В спальні ясла перші 11, ясла другі 8, молодша перша 7.
Директорка дитсадка в Іваничах озвучує температуру повітря в ігрових кімнатах та спальнях. Каже, це при нормі 20 градусів.
Маємо батареї трохи, трохи якісь там дуйчики. Більш ми нічого нагріти не маємо чим. Дітей взагалі 114.
А на сьогодні?
Сьогодні троє.
Зі слів директорки, до садочка привели дітей батьки, яким немає з ким їх залишити. Лідія Смаль показує пральню. Каже, через холод на стінах з'явилися пліснява та грибок.
Починає і цвісти біля вікон, і стеля цвіте, от, і підлога вже здувається, бо вологи багато, і ламінат в залі поздувався. Це збитки.
Місцева жителька Тетяна Павлюк розповідає, 2 місяці не водить дитину до дитсадка.
З початку жовтня було в зв'язку з здоров'ям, а потім через те, що немає тепла в садочку. Так як мене зараз немає вдома, сидить дідусь, йому 80 років, немає на кого мені залишити, всі інші на роботах.
Дитина хоче в садочок, вона хоче займатися. В дітей вкрали свято осені, свято Миколая, свято Новорічне вкрали. Ну як? Дитина хоче ходити до діток. Вона мене вчора дитина сама каже: мама, включили тепло.
Місцева школа, в якій навчаються з 5 по 11 класи, 550 учнів, також не опалюється. Школярів перевели у сусіднє приміщення, яке було пристосоване для навчання початкової ланки, говорить директорка закладу Марія Шевчик.
Це колишня школа-інтернат, і біля школи є своя газова котельня, яка опалює приміщення. І тут тепло зранку до вечора. Крім перших, четвертих, які навчалися, тут ми помістили ще п'яті, шості, сьомі класи і восьмі. А на другу зміну у нас навчалися лише дев'яті в три класи, два десятих і два одинадцятих.
Класи для старшокласників облаштували у спортзалах та гардеробних. Сюди перенесли парти, каже Марія Шевчик. Комп'ютерний клас залишився у приміщенні, яке не опалюється, говорить дев'ятикласниця Дарина.
Я в курточці, бо тут холодно. І це мій перший урок. Після того нам дається перерва, і ми переходимо в ту школу на наступні уроки. Уроки тривають з 13:00 по 19:00. Хочеться повернутися в першу зміну, щоб дали тепло, щоб ми були у своїй школі вчились, тому що коли ти вчишся у другу зміну, можна сказати, у тебе не вистачає часу на себе, на свої хобі.
Котельні, які забезпечують теплом лікарню, селищну раду та навчальні заклади в Іваничах, з 2014 року працюють на енергетичній лозі. Усі послуги надає компанія-постачальник, розповів Суспільному телефоном директор Костянтин Богатов. З 2023 року, каже, користувачі не оплачували послугу за транспортування.
Ми були вимушені йти до судів, і суди визнали, що ці рішення були незаконні. Стало совершенно зрозуміло, що ми правомочно виставляли їм тариф. Поки вся ця суперечка між нами тривала, сума боргу добігла майже 4 мільйони гривень. Через ці несплати ми свої несплати потягнулися, нам відключили електрику на котельнях. Ми відправили половину борга на реструктуризацію і включили лікарню, але іншу половину борга 1,8 мільйонів гривень, які ми зобов'язані сплатити нашим постачальникам. Ми про це писали, ми про це говорили, але голова не дозволяє споживачам підписати акти звірки, акти виконаних робіт, робити якісь реструктуризації, якісь оплати. Ну і таким чином дві котельні без електрики, відповідно без опалення.
Директор Костянтин Богатов каже, у вересні надіслали листи звернення з приводу можливого зриву опалювального сезону в Держенергонагляд, місцеву адміністрацію, користувачам тепла, обласну військову адміністрацію та з відкритим листом звернулись до батьків. Утім, жодних коштів на рахунки постачальника не надійшло. Голова громади Лідія Томашевська спілкуватися з журналістами відмовилась, пояснюючи це тим, що перебуває на лікарняному. Начальниця відділу освіти Алла Наумук каже, борг освітніх закладів складає 1 100 000 гривень. Кошти є, але їх виділяли на інші потреби. Тому депутати мають проголосувати за їх перерозподіл. Під час позачергової сесії Іваничівської селищної ради 25 листопада це рішення ухвалили. Однак остаточний підпис має поставити голова громади, говорить керівниця освітян.
Були певні перевіряючі органи, де нам чітко вказували, що ми не повинні платити за транспортування, оскільки мережі були не здані в оренду. Крім того, що погасити ці кошти за попередні роки, іншого рішення в нас на сьогодні немає. Тобто, якщо підтримують депутати селищної ради, то з моєї сторони, як від керівника, я підпишу договір і будемо здійснювати проплату за минулі роки.
Зі слів директора компанії-постачальника теплової енергії Костянтина Богатова, тепло у дитсадок, ліцей, музичну школу та бібліотеку в Іваничах подадуть за тиждень від моменту оплати боргу. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.